Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і зараз ми робимо огляд на міський рюкзак від бренду Samsonite, колекція Move п'ять. І так, це рюкзак, який має багато зручних кишень і особливо ось цю зручну кишеню додаткову під ноутбук. Ноутбук вміщується чотирнадцять дюймів, але ми на всяк випадок для вашого комфорту зробимо заміри максимальних габаритів, які можуть увійти в цей рюкзак. Максимально комфортна висота була б, наприклад, до цих згинів приблизно тридцять три — тридцять чотири сантиметри. Максимальна ширина приблизно двадцять один з половиною, максимум до двадцяти трьох сантиметрів. Це ширина ноутбуку. Тобто, якщо у вас ноутбук ось з такими габаритами, він чудово, швидко буде вміщуватись саме ось цю зовнішню кишеню. Окрім цього, позаду ми маємо ось такий ремінь для фіксації на ручці валізи. Ось тут позаду потаємну кишеню для дрібниць. Дуже зручно в подорожах можна сховати телефон, документи, дрібниці, якісь гроші. Зверху зручна ручка для перенесення, вона така пощільнена, прошита декілька разів, щоб точно не відірвалася і приємно лягала в руку. Окрім цього, всі бігунки, якщо ви звернете увагу, мають ось такі додаткові нашивки, які зручно відкривати. І основне відділення має ось таке глибоке відкриття. Окрім цього, ми маємо карабін для ключів, потаємну кишеню, ось таку на блискавці, і ще додаткові кишені ось тут попереду. Попереду ми ще маємо ось таку зручну кишеню, в якій вміщується формат а чотири і ще додаткові зовнішні кишені. Одна ось тут і одна на лицьовій стороні. Окрім цього, з кожного боку ще маємо ось такі додаткові кишені, якраз під пляшку, під парасольку, і вони максимально закриваються, тобто теж будуть вологостійкими, нічого не буде потрапляти в ваш рюкзак з обох боків. І якщо ви звернете увагу, то в цій кишені ще є ось така резиночка, яка буде якраз фіксувати вашу пляшку, щоб вона не випала, або парасольку, тому що цієї висоти може не вистачити для фіксації, а от разом з такою фіксацією вже точно все буде на місцях. Ці рюкзаки бувають в різних кольорах, в різних розмірах. Всі їх можна побачити на нашому сайті. Я закріплю посилання під цим відео, де ви зможете перейти і ознайомитися з усім асортиментом. Для підписників нашого інстаграму і ютубу ви можете отримати додаткову приємну знижку і безкоштовну доставку.